Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні будуть традиційні зашквари тижня. На жаль, їх надто багато. Навіть не знаю, вистачить в мене сил, терпіння вгамувати емоції, тому що, ну, якщо чесно, емоції б'ють через край. Ми втрачаємо дорогоцінний час, втрачаємо життя українців, не будуємо, на жаль, власне народовладдя. Я впевнений, що без суб'єктності українського народу, без складання власних правил гри, без проявлення суб'єктності, відповідальності за майбутнє, власне майбутнє, майбутнє країни. Навіщо нам тоді країна? За що ми боремося? Ми боремося за свій спосіб життя, за свої права, за свою можливість будувати ту країну, в якій ми хочемо жити, в якій хочемо, щоб залишились жити наші діти. Але я читаю от сьогоднішні функції владних повноважень передані, ну, фактично невігласам, людям, які, на жаль, за 33 роки от цим негативним відбором потрапили у владні кабінети, мають владні функції. Ну, давайте конкретно пройдемось. Мене, я ж говорю, сьогодні, якщо чесно, емоції б'ють. <laughs> Відкриваю сьогодні Facebook, читаю нашого славетного Олексія Жмеренецького. Це ж нібито нові обличчя. Що він, падла, пише? Міністерство закордонних справ України презентувало першу в історії комунікаційну стратегію щодо держав Латинської Америки і Карибського басейну. В травні у парламенті ми синхронно створили відповідне об'єднання груп дружби з депутатами південноамериканського континенту. Разом з МЗС розробили маршрут дипломатичних візитів парламентських делегацій, щоб нарешті після багатьох десятиліть налагодити багаторівневе пряме спілкування регіонів з депутатами Верховної Ради та продемонструвати належну увагу. Блять, засвидетельствовать свое почтение. Идиот, ну конченый дебил. Я же говорю, конченый пингвин. От я не знаю, може і це із-за зросту, до нього так важко доходить, що в країні відбувається і чим мають депутати займатись. Замість того, щоб схопити лопату Кулеби вместе з МЗС, сидіть в окопах і відбивати атаки ворога, українців знищують кабами, знищують, переважають в рази 120 мільярдів доларів витрачає Росія на рік. От зараз Ільченко зробив пост. Американці виділили на озброєння, не на фінансову допомогу, а на озброєння 21 мільярд за 2,5 роки. Немає тих 120 мільярдів, які оперують Байден і Трамп. 21 мільярд. Це 700 мільйонів в місяць. Коли Росія витрачає за квартал таку суму, нам надали. Так що роблять наші, прости господи, можновладці? Замість того, щоб, ну, минулого року вчинили злочин, замість того, щоб виділити на зброю, вони виділили 6 мільярдів із 20 мільярдів необхідних, виділили 6. І 70 мільярдів виділили на свої міністерства, на свої поїздки в Латинську Америку. Вперше делегація вперше здійснила поїздку, доїхала. Тобто за рахунок українців, за рахунок наших податків, за рахунок кредитів, які нам МВФ 8,5% надає, тобто за рахунок майбутніх поколінь, вони їздять, відкривають для себе екзотичні країни. Мені в цьому дописі там людина пише, ну він же ж прозвітував. Про що він прозвітував? Про свою убогість, про свій дебілізм? Про що він звітував? Ви взагалі знаєте, що таке звітність? Як вона робиться? От зараз приїжджали міжнародні фінансові аудитори, була зустріч з нашими можновладцями. І вони з ними, ну, з нашими можновладцями розмовляють, а де ваш консолідований фінансовий аудит? А вони кажуть, а у нас немає такого, ми його не робили, у нас ніхто не питав, а у нас ніхто ніколи не питає, як ми витрачаємо, яка ефективність, що таке консолідований фінансовий аудит. Це не просто витрачання, от бюджет видатків склали, міністерство потратили, відзвітували, ми потратили. А це перевірка ефективності, яку користь надала та чи інша програма, той чи інший проект. У нас Шмигаль 4 роки, у нього немає жодного плану, затвердженого Верховною Радою. Жодного не проголосували. Вони навіть не планували. От про що говорити? І мене вбиває, що українці навіть не розуміють, що за рахунок наших життів, за рахунок майбутнього нашої країни, от у нас зараз іде війна, вже ж, ну, маємо зупинитися, ну, схаметутися. А чому йде війна? А чому люди тікають? Я зараз про це поговорю. Так тому що на посадах, ну, відверті дебіли і дикі пінгвіни.
От, дивлюся, ну, знаєте, от цю ситуацію з ТЦК, вже навіть відхрещуються Збройні сили, коли, зверніть увагу, на автомобілях, вони пишуть «не ТЦК». От, жодного відношення не хочемо мати до цього безглуздя і до цих ідіотів. Заблокували в'їзд в село, туристичне село в Карпатах чи в Закарпатті, не знаю. Поставили і нікого не пускають, всіх перевіряють, вручають повістки. Здорові дебіли, блін, вмісто того, щоб... Ну, вони ж і є ухилянти. Оці поліція, 90% броні, державні службовці, 1 800 000. Я вже наводив цифри. Тільки державних чиновників, службовців 160 тисяч, з них пішло 3,5 тисячі, 2%. З МВС 300 тисяч МВС, Клименко говорить, пішло воювати лише 6 в бойові підрозділи. Всі решта не здатні. Розумієте, українці звичайні здатні. Так от це дикий пінгвін каже, що треба людей стріляти. Заблокували єдине джерело існування села, заблокували, нікого не пускають. Ну люди, звичайно, вже говорили, ну вас, їх почнуть бити, і тебе, дикого пінгвіна, поймають і дадуть по жопі.
Наші захисники насправді ангели з крильцями. От я зараз не жартую. Чесно кажучи, от щастя цих людей, що там на блокпосту, наприклад, не я командував. От я вам скажу, як людина з 14-го року з Айдару, от я просто в цій ситуації застосовував би зброю на ураження. Причому саме на ураження одразу. І повірте, після цього такі інциденти припинились би раз і назавжди. Ну, зброя вже не була застосована, інцидент вже пройшов, але тепер, відповідно, питання до правоохоронних органів. Якщо зараз будуть, вибачте мене, арешти, затримання всіх, хто брав участь в нападі на Збройні Сили України під час війни, і якщо буде зразково-показовий суд, де вони отримують таке покарання, яке має бути за напад на наших захисників під час війни, тоді більше, повірте, таких інцидентів не буде.
Ну от не дебіл, ну от що воно верзе? Ще раз кажу, ухилянти – це ті, хто давав присягу служити на вірність народу України, вірою, правдою захищати права, честь та гідність, а зараз ховається по кущах і замість того, щоб іти виконувати свою присягу, відпрацьовувати ту зарплатню, яку 33 роки отримували, зарплатню з наших податків, вони ухиляються, видумують собі якісь нові закони, бронь і відловлюють людей. Ви маєте йти і воювати, і захищати цих людей, і боротися за їх права.
А якщо ви не здатні, не здібні, ви маєте піти геть, повернути кошти. У вашому відношенні мають бути розслідування ефективності використання коштів під час війни. Це злочин витрачати на власні забаганки, поїздки, фінансування цих засідок. Це все марнотратство під час війни, мародерство і є злочином. Ну, на жаль, цим не закінчується. Подивіться іще одного дикого пінгвіна, що воно верзе, ну, і як вони маніпулюють ситуацію в країні, як вони маніпулюють нашим ворогом. У нас, я вже повторював, спочатку була ілюзія 2-3 тижнів, почекайте 2-3 тижні, потім шалений контрнаступ, цілий рік нас кормили фейковим контрнаступом. Зараз повзлітали голуби миру, розповідають нам про мир, про філософію миру. Дурні, блін, їздять в екзотичні країни, там розповідають про мир і що вони там понаприймали на саміті миру. Подивіться ще на одного дикого пінгвіна.
Ми рухаємося дійсно в напрямку патової ситуації, коли ні росіяни не можуть, ну, вірніше, вони ще можуть, але не так, як би їм хотілося. Але поступово ми рухаємося до патової ситуації, коли жодна з сторін не може досягнути якоїсь переваги тривалий період часу. Так само, як це було, наприклад, 1916 року, 17 року, під час Першої світової війни. І по класиці, по науці патова ситуація є підґрунтям для проведення мирних перемовин. Не дарма було зазначено, що на наступні там мирній конференції з'являться представники Російської Федерації. Зрозуміло, що Путіна там не буде. Буде хтось там Мединський, не знаю, Патрушев, якийсь делегат від Російської Федерації, і тоді це дійсно буде вже перший такий реальний крок для того, щоб хоч якось починати цю війну, ну, завершувати, бо в першу чергу росіяни втомилися, їхня економіка дійсно дуже страждає. Ми бачимо це по всіх моментах, не тільки по там телемарафону, а по багатьох зовнішніх факторах, що дуже страждають, дуже їм важко, вони так дійсно бравують, що там у нас все окей, санкції тільки на пользу, все класно, не все так класно.
От, ну, хочеться запитати, дядя Петя, ти дебіл? Росія вже втомилася, санкції, ну, наводять, експерти наводять цифри. Експорт нафти та вуглецю у них так знизився на 6% порівняно з минулим роком і на 20% порівняно з 22-м роком. У них просто були шалені. Зараз там близько там разними співвідношеннями десь близько 170 мільярдів буде отримано за рахунок експорту, коли вони витрачають 120 мільярдів на рік на війну. З них Це складає десь 35-40% бюджету країни Росії, що вони ще можуть, ну, в кращому випадку рік-два воювати. Да, поганою зброєю, да, найманцями, яких у них є кошти, вони наймають, не вистачить російського м'яса, будуть наймати в Африці, ще де. Кому ти ссиш у очі? От якщо б ведуча сказала, чого ти мені ссиш у очі? Вона, ну, сидить і оце, от, знаєте, така тенденція, коли ну, намагаються, от в коментарях мені приходять, ну це ж вони ж от прозвітував, Жмеринецький ось прозвітував. Про що прозвітував? Навіщо нам виколупувати? Ви хочете, виколупуйте оці кукурудзинки в цьому лайні. Ну це лайно, вам продають лайно. Ви його купляєте. Навіщо? Це за рахунок життів українців, за рахунок вашого майбутнього, за рахунок майбутніх поколінь. Нам за це відповідати і розраховуватись. Ніхто за це, окрім нас, не буде розраховуватись. Просніться, будь ласка. Без власного народовладдя, без власного плану дій, без узгоджених дій, без затвердження дій. Я ж кажу, що треба електронний майдан, провести віче, скласти план і вимагати, щоб Жмеринецькі не їздили по всьому світу розповідати голуби миру про мирний план. Ну це ж дурня, нас ще рік будуть маринувати цим мирним планом. Путін вам відповів? Давайте мені областя, давайте... Добре, я не вдалося там за 2-3 дні, не вдалося за 2-3 роки, окей, за 5-10 років ми вас проковтнемо. І от вас цей удав буде повільно проковтувати. Ви на це згодні? Ніхто вам не пропонує миру, вам пропонують лише змінити спосіб вашого знищення і його повільність. Все. Я вибачаюсь, весь час собі обіцяю спокійно зробити запис. Но коли це от слухаєш, коли це усвідомлюєш, горе від ума, ну їй Богу. Ще хочу вам поставити пару відео нашого верховного головнокомандуючого. Він дав інтерв'ю агентству Bloomberg, розповідав там про, знову ж таки, все валив на закордонних партнерів, що не дають зброю. І ще раз скажу, ви виділили з бюджету, у нас бюджет більше 100 мільярдів. 700 мільярдів на поїздки Жмеринецькому, ну, умовно, да? Я кажу, на благоустрій чиновників. І 6 мільярдів виділили на зброю при потенціалі виготовлення в 20 мільярдів. Минулого, і ще одна теза дуже важлива. Зараз було про відео, зараз поставлю. Була зустріч, верніше доповідь Зеленського, що вони знов-таки звернули на підрозділи БПЛА, на РЕБ.
Сирський робив зустріч з успішними командирами підрозділів БПЛА, засвідчив, що зараз враження БПЛА вийшло на рівень артилерії. От за рахунок цього ми витримали зиму, тому що наші невігласи зробили злочин, не виділили на виготовлення власної зброї, озброєння. Звичайно, американці, у них свої плани, свої стратегічні завдання. Їм головне, щоб ми, от знаєте, як іриска в зубах були для Росії, щоб вони вцепилися і не могли розкрити челюсті. Да? Але їх задача, щоб Росія зав'язла тут надовго. І їх план реалізовується. Не знаю, який план у Зеленського, ну, я ж кажу, що з 1 лютого цього року Залужний вийшов і сказав, що за 5 місяців питання БПЛА і РЕБ буде, ну, надто важливим, що треба зараз вкладатися. Я не знаю, це був, знаєте, еліксир правди перед звільненням, він вирішив сказати правду, чи ще якісь, ну, не знаю його мотиви, але пройшло 5 місяців і знову ми здрасте, да? Знову повернулися до цього питання. Замість того, даже Рустам Заде говорив, що, ну, ви втрачаєте час. Ну, дивіться, у вас є ефективні підрозділи, які напроти, всупереч цьому міністру по 17, да, яйця по 17, який говорив, що, ну, немає перспектив у БПЛА.
Але просто давайте без ілюзій. Цей дрон не змінить ситуацію на полі бою.
Так от, всупереч цьому, ці командири, там, Мадяр, Ахіллес, не буду зараз перелічувати, була зустріч. Всупереч всій цій машині змогли в цій старій закорузлій радянській армії почати будувати новітнє технологічне військо, от про те, що я говорю. І ми зволікаємо, знову через 5 місяців звернули увагу, коли караул, коли знову тріщить фронт, гинуть люди. От я постійно говорю про наших 7 кроків, ми маємо змусити їх там от потрапити, щоб в свідомості появилось розуміння, не їхати на екзотичні країни, на екзотичні острова відкривати для себе за рахунок наших податків, а взяти лопату Кулеби, разом з Кулебою опинутися там в окопах і усвідомити, що каби автоматами не збиваються. Для цього треба зброя. Захід нам цієї зброї не надасть, тому треба виділити фінансування, створити конкурентні умови навіть в Збройних силах і давати і людей, і техніку, оснащення саме тим успішним командирам, які не закидають м'ясом фронт.
а які ефективно вражають ворога і зберігають власний особовий склад. Приклади це є. На цьому зараз і тримається оцей хиткий позиційний тупик за рахунок, ну не можна ж за рахунок добровольців оцієї власної ініціативи. Ну тут я вже ж кажу, що це не звертання до наших можновладців, вони нічого не зрозуміють. От це чергове звернення до українського народу, до його сумління, до розуміння, що спасіння утопаючих діло рук самих утопаючих. Ну от, на жаль, ми маємо взяти на себе відповідальність, скласти план і діяти, діяти, діяти. Ну а що, як діють і як розмишляють щодо дальнішого ходу війни, от Зеленський, будь ласка, наглядний вам приклад.
У нас стоять бригади без зброї. У нас стоїть резерви. У нас стоїть 14 бригад неукомплектованих, які не укомплектовані, у яких немає відповідної зброї, про яку вже голосували, про яку говорили, пакети повинні приходити, але вони йдуть, на жаль, повільно.
Ну, от у мене питання, а навіщо ви тримаєте 14 бригад, да, без зброї? Освоюєте зарплатні проекти Міністерства фінансів, от вони виділили там 70%. Треба комусь їх злити чи що? Ну, знову ж таки, от неефективність там Мар'яна, я вже не буду про неї говорити, там про аудит Збройних сил. Так перш за все треба зробити аудит ефективності управління, державного управління. Так, проблеми в Збройних сил є. Он дуже багато про це Сергій Гайдай говорить, про професійну армію, про конкуренцію, про надання необхідного озброєння саме тим людям, які за 2 роки, розумієте, є кадрові офіцери, от сьогоднішніх, яких зараз Мар'яна там хоче звалити всю вину, що вони управлінці, депутати ні про що не винні, то що там вони не давали достатньо фінансування. От давайте звалимо з больної голови на здорову. У вас дві голови больні, да? За 2 роки прийшли люди, створили умови знищення, коли, ну, є конкретні підрозділи, не можу зараз говорити, які знищують просто шалену кількість. Підрозділ на рівні батальйона знищує ворога на рівні, ну, жодна бригада не похвастається такими результатами. І у них лише контужені. Ви розумієте? Не 200, не 500, а контужені. І то там 3-4 чоловіка контужених. Це ж, ну, беріть і екстраполюйте цей досвід. А кому це робити? Ставка 80% в армії не служила, не то, що не воювала. І оцих 20% генералів, які воюють по старим статутам. І це відбувається не завдяки управлінню Збройних сил, сил оборони, там, не завдяки Управлінню цих п'яти дефективних шести менеджерів, а всупереч, просто змушені, розумієте? Але ціна, ефективність, от то, що консолідований фінансовий аудит, зробимо з Юлією Глушко, я думаю, відео, от хоч трошки розповісти, що це таке, що це ефективність використання коштів. У нас 61% за іншими і більше перерозподіляється через оцей неефективний чиновничий апарат, який або краде, або витрачає собі на поїздки в екзотичні країни. Ну, апогеєм, верніше, ще два відео поставлю. Одне – це відповідь Зеленського про його ефективного завхоза. Я просто не розумію. Ну, у нього ефективний завхоз. Але чого ти його тягнеш в інші управлінські питання, за які він не відповідає? Ну, не подобається тобі Єрмак. Ну, я не знаю, фотографуйся там, ще щось. Ну, але це держава, яка воює. Ну, почуйте, блін. І заявляє, що, ну, зараз включу, що це напад на нього, що це його рішення, він виконує забаганки президента. Так саме твоє оточення знищує, так як підриває авторитет держави, верховного головнокомандуючого тих шість дефективних менеджерів, вся ця машина, яку ти тримаєш, уже скільки говорив, то, да, молодець, президент, верніше, герой на час. Образився на Путіна, на домовленості з Байденом, що не вирішилось так, як домовлялося. А інакше, а чого ти в 24 лютого спав спокійно в Кончі-Заспі і не хвилювався за своє життя? А чого Залужний забрав з Гостомеля військо? Да? І коли всі говорили, не вірили, ну реально не готувались вгеть. Ну, я просто не можу вже, знаєте, про це постійно повторювати, про цю ефективність системи державного управління під час війни, злочинну діяльність, конкретна злочинна діяльність, яка має бути розслідувана і всім дана оцінка. І цим відео президент підтверджує, що вся тяжесть відповідальності лягає на нього, що це його вказівки. От, тобто, останнє, знаєте, ще було таке, ну, у деяких людей відчуття, що от король хороший, да, світа погана. І він чітко от заявляє, що це все мої дії, мої вказівки, вся ця дурня лється з моєї голови.
А ті чи інші засоби масової інформації Про Єрмака стали так говорити вже після того, як говорили про одного голову адміністрації, потім говорили ще про одну людину, яка серед депутатів, потім говорили про третю, зараз про Єрмака. Ви повинні зрозуміти, все це працює для того, щоб просто атакувати відповідно мене. Росія запускала дуже багато різної дезінформації, що не я вирішую, а вирішують якісь тіньові люди, що президент не контролює партію, або президент не має впливу ніякого на тих чи інших міністрів тощо. Я не хочу мати вплив. Є закон. Я президент згідно українського законодавства. Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання. І так завжди. Коли ви хочете послабити ту чи іншу людину, ви будете бити по команді. А коли ви доб'єте команду цієї людини, ви почнете бити по цьому президенту. Це і є політика тих, хто не задоволений мною. А мною не задоволені не тільки русські. Русські передусім хотіли тими чи іншими спробами знищити мене, тому що для них це план окупації, один із планів. І так само вони це лобіювали і в інших країнах світу. На жаль, не тільки русські хочуть слабого, слабкого президента України.
Ну і вишенька на торті, я не знаю, чи правильно, ну, дійсно це відео, але це <laughs> апогей. От, у нас є такий голова Укренерго Кудрицький, да? Він нам обходиться в 420 гривень в місяць. Це тільки зарплатня, там надбавки, там мільйони. Ті. І от результат, ефективність цієї діяльності цієї людини, от тема мимоволі така виникла консолідована фінансова звітність. І от результат діяльності от цього ушльопка, цього дефективного менеджера. Подивіться це відео, я цим відео завершую сьогоднішній огляд тижня, зашкварів тижня. Нагадую, що проект «Ініціатива 7 кроків до перемоги» триває. Ми продовжуємо дороблювати платформу. Дякую за донати, за допомогу. Я, до речі, зроблю тут посилання. Ми зараз, ну, треба фінанси, на жаль, треба і для створення цього електронного майдану. Це не ті кошти, які обходяться нашим дефективним менеджерам, але, на жаль, без волі народу, без ініціативи знизу, без вашої підтримки і голосами, лайками, поширенням і донатами ми нічого не зробимо. І це буде, знаєте, голос одинокого в пустелі. Тому підтримуйте і підтримуйте як можете, дійте, включайтеся на рівні місцевих рад, на рівні центральних апарат. Ну а от відео я його назвав «Тушите світ».
І українська енергосистема успішно справляється з усіма викликами.
Так, ну тут вже повідомляють про втрату зв'язку.